І як це у мене буває, мав я їхати за тими корінцями і передумав. Ну як передумав? Поїду лише завтра рано, бо сьогодні в мене мої корінці болять. Коліна болять, сьогодні вже все. Сьогодні вже мої коліна кажуть, все, гамуйся. Угамуйся. Ну, так та й так. Ми зараз заправимо. Приготовимо бензинчик, розведемо. Розведемо бензинчик. Отак. Отак. Ой-ой, коліна, коліна. Коліна, коліна. Так. Ми закриваємо. А що буде? Треба буде ще масло взяти.
О. Отак. Все. А пні, пні нікуди не дінуться. Вони викорчувані. Завтра поїдемо і їх заберемо. А сьогодні дамо відпочити нашим колінам. От так. Треба вже після Пасхи косити цей бурян. Всім доброго ранку. Ми з України. З наступаючою вас, з наступаючим святом. Да, треба буде косити. Там повиростало, там повиростало. Вчора я поклав нашу приблуду, залив. О, це вона буде ось тут, в цих квітниках. О, вона вже й застигла. Так. А картопля не по днях, а по часах вилазить. Ага, ага. Після з неділі ми її, мабуть, о, вона по всьому городі, вон на камеру не видно. По всьому городі вже повилазила. Тільки ще не видно. А буде видно. З неділі вже буде видно рядочки. І ми її пригорнемо. Вчора то ще було маленьке вже. Росте. Ну що ж, тепло робить свою справу. Так, сьогодні я ще щось будемо знімати, а завтра я не знаю. Поняття немає. Будемо щось знімати, не будемо. Завтра Пасха. Не знаю, коротше, побачимо.
Так, значить, значить. Перевірка. Може, це вже можна. Масло є. Може, це вже можна керхера виносити. Чи ще буде мороз? Може, й буде. Я не хочу з ним носитися. Він винести його вже, щоб він стояв на своєму місці. А то носишся з ним як. Так, все, да? Тут все. Казав, вчора поїду, ті дрова позабираю. Не їздив я вже вчора нікуди, щось, щось окляве. Так що поїдемо сьогодні. Ладно, прогріваємося і їдемо. Люди кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Вірно, люди кажуть. Перевірено часом. Рано встав і... Думав, це метал. Рано встав і Бог дав. От так. З вечора планував, та ще й зранку теж планував, що поїду ще мотоблоком. Ні, мабуть, я вже не поїду. Сьогодні налазився по цих купах, що на сьогодні вистачить. Краще дома поріжу. А тут нікуди воно не дінеться. Приїдемо після Пасхи. Ну що ж, їдемо. О, а він ще й хоче котитися. От зараз не котись, прийдеться заводити. Все, глушимо і котимося аж донизу. Котимося, котимося.
Порядок понаводили, красота.
Все, йдемо поснідаємо. А потім буду. А що буду? Та там уже нічого цікавого. Розвантажимо. І буду, мабуть, різати. Пуся на новому місці у нас. Там у нього велике будівництво. Будується йому новий палац. О, буде тепленько.
Так, ладно, це все добре. О, привіт свіженького піску, вже вчора грались. Це все добре. Іду я займатися поки своїми ділами, справами, як тюльпани по, позацвітали. А? Краса. Краса. І день хороший, поки вітру немає. Не знаю, може, може на день і зірветься, так як кожен день. Поки тиша. Все, йдемо, менше балачок. Нічого не зрозумів. Вже все щось позривали, ніколи не зривали, доки воно саме не відпадало. Цей банер, а це вже щось позривали все. Щось нове будуть туди клеїти, чи що? М-да. Ніхрена не понятно. Ладно, вони знають, що роблять. Так, йдемо мамі хліба візьмемо. Завтра поїдемо до мами, а завтра хліба не буде. Та йдемо з вечора. Да, з неділі мені треба вже буде тут повикошувати. Можна було і до неділі, але я щось чомусь проворонив. Ну, камера може і не передає, але цей бурян нам якби тут не потрібен. Ще й вишні посходили. Що бджоли гудуть. Ладно, це буде після Пасхи. Сьогодні вранці дивлюся на телефон. О, на вайбері прийшло щось. Ну, мені туди приходить з нової пошти повідомлення. Думаю, ту, шестерня прийшла, повідомлення. Ось така. Ага, хрен то правда. То якісь рецепти прийшли, як щось там готувати. Ну на що воно мені? Ой, походу з цією шестернею я не знаю що. Зараз вихідні, її точно ніхто вже не відійшле. Понеділок у них вихідний. І дивлюся, телефона їхнього там щось немає. Може, я так погано дивився, передзвонити, спитати. З неділі, якщо не буде, я закажу В іншому місці десь знайду. А цю назад відправлю, нахрена вона мені нужна. Хоча, може, і заберу. Побачимо. <clears throat> Так, ну що ж, іду я до роботи. Щось давно не було каверзних коментарів. Ну, щось на зразок. Нахрена нам твій парк, ми його вже вивчили і задовбав ти своїми дровами. Алло, гараж, я знімаю ролики не для ради заробітку якогось. Я знімаю ролики для себе, в першу чергу. А ви хочете, дивіться, не хочете, не дивіться. Я вже говорив не раз, ну поки не було, це я просто нагадую. Я не буду нічого об'ясняти, роз'яснювати, зразу в бан. Хто буде таке щось писати, зразу в бан. І все. Тут може з'явитися питання. Це нормальне питання. Для чого я в YouTube виставляю, якщо я для себе роблю? А дуже, відповідь дуже проста. У мене немає стільки пам'яті, щоб зберігати його на комп'ютерах, на флешках. А там воно зберігається. Скільки, скільки загрузиш, стільки зберігається. Ну, сказати вічно не знаю. Ну, на десятиліття це точно. Мене вже не буде, а мої внуки будуть бачити, як дід херньою страдав. От так. Ладно, не будемо по, про, про погане. Іду, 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 розгружаю. Цього обгорілі такий жар дають. Да. Напланував сьогодні цілу кучу роботи і половину не зробив. Все. Нема, не хватає мене на дальше. Кілька тачок завіз, нарізав. Йти, йти на відпочинок. Завтра що? Завтра я не знаю. Теоретично я завтра не, не думаю знімати. Не буду я там з камерою ганяти, де святять. Їдемо Пасху посвятимо, потім до мами поїдемо. Побачу. Ну, думаю, що не буду знімати. Мабуть, здибаємося аж у понеділок. Не знаю, побачимо. А поки всіх з наступаючим святом, Паскою. І всі будьте здорові. До зустрічі!